Привіт! Сьогодні ми будемо розбиратися, що таке сертифіковані та несертифіковані шоломи для дітей та дорослих, на що впливає сертифікація та хто і за яких умов може такі шоломи використовувати. Ви на каналі Keeperstore. Поїхали! Шоломи – це незамінний елемент захисної екіпіровки, який оберігає голову від травм при падіннях та зіткненнях. Так от, є два види шоломів, якщо говорити спрощено – сертифіковані та несертифіковані. Сертифіковані шоломи, в нашому випадку Triple Eight, це шоломи, які пройшли спеціальні тести на відповідність стандартам безпеки, встановлені міжнародними організаціями, такими як ASTM та CPSC. Ці стандарти визначають мінімальні вимоги до міцності, абсорбції ударів, пасивної безпеки та інших характеристик шолома. Всі шоломи, які відповідають стандарту CPSC, повинні витримувати удари різної сили та напрямку, забезпечувати адекватну вентиляцію голови та комфорт, мати міцну систему фіксації на голові. Шоломи, які відповідають стандарту ASTM, повинні бути багаторазовими, тобто здатними захищати голову від декількох ударів. Сертифіковані шоломи мають спеціальні позначки на внутрішній частині шолома та на коробці. Ось пару прикладів. Сертифікований Світсейвер, дитячі шоломи, Готем, ну і, звичайно, зимові шоломи. Загалом, сертифіковані шоломи – це стандарт якості. І коли ви обираєте такий шолом, ви можете бути повністю впевнені в своїй безпеці. Також існують шоломи, які мають додаткове погодження від різноманітних міжнародних асоціацій та організацій. Він спеціально розроблений для швидкісного катання, лонгбордингу та даунхілу. Повністю відповідає стандартам CPSC та ASTM. Плюс він має відповідність стандарту безпеки для гірського велосипедного спорту. А ще він неформально схвалений багатьма асоціаціями лонгбордингу. Як то кажуть, повний комплект. Далі у нас несертифіковані шоломи. І на перший погляд вони такі ж самі, як і сертифіковані. Але є але. Несертифіковані шоломи – це шоломи, які не пройшли спеціальні тести на відповідність стандартам безпеки. Хоча вони так само виготовлені з якісних матеріалів та забезпечують захист. Несертифіковані шоломи, наприклад, як ось цей, не мають спеціальних позначок на внутрішній частині шолома та коробці, але мають закладену виробником міцність, якої вистачить для використання в легких та помірних умовах, коли ризик отримати травму голови невеликий. Такі шоломи дуже легкі та зручні, тому вони можуть бути прекрасним вибором як для новачка, так і для дитини, яка тільки освоює ролики, скейт, самокат та звикає до захисту. Також не варто використовувати несертифіковані шоломи при катаннях на лижах чи сноуборді, бо вони не пристосовані до таких навантажень. Пару слів про шоломи для водних видів спорту. Ці шоломи у своїй водній стихії ідеальні та технологічні. Мають спеціальну сертифікацію, але для серйозного райдера, ролера чи скейтбордиста вони не зовсім підходять. Використання несертифікованого шолому Triple Eight може бути безпечним, якщо ви займаєтесь активним видом спорту в умовах, де немає високого ризику отримати серйозну травму голови. Наприклад, якщо ви або ваша дитина катається на роликах, самокаті, біговелі, по рівній дорозі, не перевищує швидкості та не здійснює складних трюків, то ви можете використовувати несертифіковані шоломи від Triple Eight. Однак, якщо ви катаєтесь на лонгборді на схилах, вкатуєте на скутері чи скейті у скейт-парку, або пересуваєтесь на велосипеді в зоні трафіку транспорту, то ви повинні використовувати ось цей сертифікований шолом. Так що у підсумку, сертифіковані шоломи, які відповідають стандартам безпеки, є надійним вибором для захисту вашої голови. Однак несертифіковані шоломи також можуть бути придатними для новачків, дітей, які тільки починають своє знайомство з роликами, скейтбордом або самокатом. Важливо лише врахувати умови використання та ризики. Тому завжди оберігайте свою голову та обирайте шоломи, які відповідають вашим потребам та стандартам безпеки. А з вами був Євген. До зустрічі!